14 листопада у Коростень з Житомира приїхали представники громадської спілки «Дім ветерана» та Центру допомоги ветеранам та членам їх родин.
Наша мобільна група, яка була ініційована Юлією Толмачовою. Сьогодні робочий приїзд в місто Коростень про ознайомлення втілення ветеранської політики в місті Коростені. Ми дуже задоволені, нас гарно зустріли, ознайомились з роботою. На сьогоднішній день Коростень не просто гарно відноситься до ветеранів, а виконує всі державну програму.
У межах робочого візиту гості відвідали відділ ветеранської політики управління праці та соціального захисту населення. Також ознайомилися з роботою фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Але головною метою візиту була консультаційна зустріч з ветеранами Коростенської міської територіальної громади.
Мета заходу – це надання, по-перше, ознайомлення. І якщо є така потреба, надання якоїсь методичної або юридичної допомоги, там, ну, яка допомога треба. На сьогоднішній день ми просто вражені діяльністю, тому що, в принципі, в Коростені вся програма по втіленню ветеранської політики нашої держави тут, ну, просто додати нема що.
Ви сказали, мобільна бригада. Що це за мобільна бригада? Якась організація?
А мобільна бригада була зроблена за ініціативою волонтерки нашої Юлії Толмачової. Туди входить Юлія Толмачова, це волонтер, а також співробітники відділу по роботі з ветеранами. Це у нас психологи і юрист.
Захід було організовано за спільною ініціативою начальника управління праці та соціального захисту населення Ігоря Єсіна та громадської спілки «Дім ветерана».